Відео Терехову не показуйте. Дядька треба трошки берегти нервову систему. Він може не пойняти. Реклама послуг, реконструкція Чернівців. Це виглядає наше підсилення фундаментів. Гідроізоляційний слой, татанч, обгорнуто, ба. А от арматурку розрізали знизу, було армування нижнє. Захватками ми викопували, викопували, вручну це забетонували, тільки потім техніка зайшла. Це то будівельник розуміє, що означає це все, ця історія, тому що довкола високі будинки, старий фонд, води і все інше. І ми добудували поверх під спорудою 110 квадратів. Реконструкція, бетончик, татанч, підпорна стіночка, екструдерок знаружі, танч, там ґрунт, упреться в екструдер, мороз кучення. Не пошкодить нам цю підпорочку, підпорочка 20 см товщини всього. Давай. Лайки став, по-любому. По-любому став лайк.